Уяви, ти молодий раб у чужій країні. У тебе немає друзів, дому, навіть імені, лише Бог, який мовчить, але не залишає. І от тебе купує високопосадовець фараона Потіфар. Здавалось би, кінець, а виявилось початок Божого плану, який поки схований у тіні. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок», епізод тридцять один. Йосип у домі Потіфара, коли спокуса приходить у вигляді довіри. Єгипет – світ величі, багатства і страху. Рабів там не рахують за людей, але навіть у рабстві Йосип залишається самим собою. Потіфар, начальник царської варти, купує його на ринку рабів. Проте швидко бачить, цей юнак інший, у ньому є спокій, гідність і дивна присутність Божої благодаті. І Писання каже, і Господь був з Йосипом, і все, що він робив, Господь щасливо влаштовував. Потіфар довіряє йому все. Йосип керує домом, рахунками, слугами, навіть господарськими справами. І кожен помічає, коли він поруч, усе процвітає, але там, де є благословення, завжди поруч стоїть і спокуса. Дружина Потіфара гарна, владна, звикла отримувати бажане, її погляд довго зупиняється на Йосипові, і одного дня вона каже: «Ляж зі мною». Йосип розуміє, ця мить вирішить його долю. Він відповідає: як я можу зробити це зло і згрішити проти самого Бога? Вона не здається, день за днем спокушає, поки не залишається нікого в домі. Вона хапає його за одежу, а він тікає, залишивши плащ у її руках. Після скандалу дім завмирає. Шепіт біжить коридорами, слуги бояться дихати, Йосип сидить у темряві, повторюючи в серці: Бог бачить. Він не розуміє чому, але тримається за хто. Над головою чути кроки варти, ключ клацає, у замку ніч тягнеться вічністю, але совість чиста, і це стає його світлом. Тиша повільно відступає перед надією світанку. Дружина Потіфара вигадує брехню. Потіфар, не перевіряючи, кидає Йосипа до в'язниці, і навіть там у темряві Писання каже, і Господь був з Йосипом. Його доля не зламалася, вона визрівала. Що тут важливо помітити? Перше, найбільша спокуса приходить тоді, коли здається, що Бог мовчить. Друге, вірність у таємному визначає силу на людях. І третє, Бог готує шлях до слави через іноді несправедливість. Те, що здається падінням, часто є сходинкою до благословіння. Пишіть в коментах, підписуйтесь на серіал, щоб не пропустити подальші серії, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.